Як вдається стримувати велику воду і коли вона почне відступати, про це і будемо говорити далі. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, долучається зараз до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація з водопіллям по всій Україні? Я знаю, що от і на Черкащині, і на Чернігівщині, і на Київщині розлилася велика вода. От, власне, яка ситуація?
Ну, у нас така ситуація, що зараз все-таки спостерігається підйом рівнів води. Це в межах річок Вій, Дніпро, Десна, Сейм, Сож, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. Це території Волинської, Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Кіровоградської, Рівненської і Полтавської, Черкаської та Чернігівської областей. областей. Все ж таки ситуація на даний момент, вона контрольована, панікувати з цього приводу не потрібно. Спостерігається навіть тенденція щодо зниження темпу підняття рівня води у річках на півночі країни. Наразі у нас залишаються підтопленими понад тисяча п'ятсот дворогосподарств, це, зокрема, у Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Київській, Черкаській, Полтавських областях, і триста тридцять будинків, зокрема Дніпропетровська, Кіровоградська, Черкаська, Чернігівська, Полтавська. У Дніпропетровській, Волинській, Рівненській, Черкаській і Полтавських областях у нас підтоплено понад дев'ять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. І порушення транспортне сполучення до тридцяти населених пунктів. Це в Чернігівській і в Київській області, здебільшого в Чернігівській, але там створені умови щодо об'їзду та під'їзду до цих населених пунктів. Хочу сказати, що у нас залучено до ліквідації наслідків весняного водопілля десь приблизно понад триста рятувальників і двісті п'ятдесят одиниць спеціальної техніки.
Пане Олександре, як ви вважаєте, чи може бути таке, що на певних ділянках рівень води все-таки буде збільшуватися?
У нас було попередження від Українського гідрометцентру, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня у нас внаслідок пропуску весняного водопілля у нас по Дніпровському каскаду триватиме затоплення заплавних територій, але це процес відбувається контрольований. Відповідно, буде можливе затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів. Це Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпропетровське водосховище, зокрема Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Ми готові до цієї ситуації, відповідно створені резерви, пропрацьовані, пропрацьовані плани, зокрема проведені комісії ТЕБ та Ен Ес, і Повністю всі служби, зокрема і Д С Н С, і комунальні служби, готові до розвитку ситуації. Ми ще попереджали про е, таку ситуацію з третього квітня, і прогнози оприлюднювалися фактично кожного дня, зокрема, й доводились до місцевих органів влади.
Пане Олександре, перед нашою з вами розмовою був сюжет Станіслава Кухарчука, власне, про затоплення деяких сіл в Черкаській області. І там пішли рятувальники на випередження, евакуювали людей. Скажіть, будь ласка, чи є ще от така загроза, що доведеться все-таки, можливо, евакуйовувати людей?
А, ну, вона завжди може бути. Ми до цього готові. Я хочу сказати, що у нас з початку проведення робіт, зокрема щодо ліквідації наслідків весняного водопілля, у нас евакуйовано двадцять дві людини і перевезено людей через водні перешкоди, це приблизно тисяча вісімсот осіб. Комусь потрібно було за продуктами, комусь потрібно доставляли і лікарів, і медиків, і навіть на Чернігівщині допомагали розвозити пенсії. У нас зараз працює спеціальна техніка, така незамінна, як богуни, це болотоходи і плавзасоби. Тому за допомогою цієї класної, скажу, техніки ми надаємо допомогу людям, перевозимо, відповідно, і довозимо і продукти харчування, і питну воду. У нас двадцять, понад двадцять чотири тисячі літрів води доставлено до населення, і приблизно там двісті вісімдесят кілограмів продуктів харчування – це ті райони, райони, які найбільше постраждали.
А чи вистачає техніки і чи вистачає людей? Тому що, ну, от як я бачу, в сюжеті Станіслава Кухарчука працює новітня техніка.
Так, воно вистачає. Я вам скажу, що ми навіть підсилу-, підсилуємося резервами. І, наприклад, там, де в Чернігівській області була там найбільш складна ситуація, зокрема по, руч-, по руслу річки Дніпро і на Десні, там, де постраждали прирічкові території, угіддя і частково будинки, то там ми підсилили, направили додатково п'ять болотоходів богунів і десять плавзасобів для того, щоб оперативно можна було відреагувати і допомогти людям. Але рятуємо не тільки і людей, рятуємо ще й навіть тварин.
Пане Олександре, на вашу думку, в чому все-таки от головна причина такого масштабного підтоплення?
Я думаю, що активне сніготанення на території Росії і Білорусі, скиди води і, відповідно, ще наклалися погодні умови. У нас останнім часом, там протягом тижня, йшли рясні дощі. І ці всі, і ці дві складові, відповідно, вони наклалися одне на одну, відповідно, сталося а, Трошки, скажімо так, ситуація складніша, ніж в минулому році, позаминулому році.
Що ви можете порадити людям, які от е, живуть в цих населених пунктах, які підтоплені, от що їм робити?
По-перше, телефон сто один, він завжди на зв'язку. Якщо є ускладнення обстановки, потрібна допомога, люди абсолютно нормально можуть телефонувати до нашої рятувальної служби, і ми максимально швидко зможемо надати допомогу. Окрім того, є місцеві органи влади, куди люди можуть звернутися теж за допомогою, і вони мають відреагувати на цю ситуацію, тому що е, вони чітко знають, що о, і ми даємо інформацію, зокрема, і прогнози про ускладнення ситуації. Ну, звичайно, якщо вже трапилось так, що підтоплює будинки і це розвивається, то треба перенести найцінніші речі там на верхні поверхи будівелі горищ. Е, і, можливо, якщо буде розвиток, то очікувати там. А, ну, бути готовими вимкнути електрику, газ та побутові прилади, приготувати цінні речі, документи і подбати, звичайно, про літніх людей, дітей, домашніх тварин. Це такі основні поради. Але знов-таки хочу заспокоїти, що ситуація контрольована і, за словами, спілкувався з гідрологами, передали, що цього тижня буде стабілізація ситуації і вже в подальшому, можливо, і вода відступить.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.